13 лютого волинські оперативники затримали жителя Львівської області, який незаконно реалізовував вогнепальну зброю. За інформацією очільника волинської поліції Юрія Крошка, співробітники кримінальної поліції міста Любомль спільно з управлінням карного розшуку області та Волинським управлінням департаменту внутрішньої безпеки придбали у жителя Львівщини пістолет «BLOW» 9-мм калібру. Зазначимо, що цей пістолет належить до вогнепальної зброї і був перероблений самим продавцем. Одночасно з купівлею оперативники провели в помешканні продавця, транспортному засобі та гаражі обшуки. Правоохоронці вилучили десятки набоїв калібру 9 мм, виготовлені кустарним способом, магазини до зброї, пістолети з візуальними ознаками внесених конструктивних змін, інструкції до пістолетів, металеві тиски, а також мобільні телефони, банківські картки та інші речові докази, що свідчать про його причетність до злочинної діяльності. Крім того, в квартирі знайдено канабіс та пристрої для куріння наркотичних речовин. Поліцейські встановили, що продавець зброї діяв зі спільником. Зараз встановлюються всі детальні обставини злочинної схеми. Жителя Львівщини затримали та помістили в слідчий ізолятор.